дев'ятнадцятого квітня пройшов відбірковий турнір зі змішаних єдиноборств міста Харкова. Організатором обласного змагання виступив спортивний клуб «Гладіатор». В одноденному турнірі за звання кращих зійшлися близько півсотні спортсменів. Спортсмени до змагань готувалися ретельно. Максиму Зеніну зараз сімнадцять. Займається єдиноборствами тільки другий рік. Проте хлопець подолав суперника з нокауту. Після ділиться враженнями, що такого результату не очікував, та все ж сподівався на перемогу.
Соперник хороший, ну как, чуть-чуть ошибочки были у него, ну то ничего страшного. Тренировки, э, дух, самое важное.
Переможці турніру отримали перепустку на турнір всеукраїнського масштабу. Співорганізатором турніру став і наш земляк з міста Первомайського.
Навіть враховуючи складну ситуацію в країні, ми все ж таки змогли провести ці змагання. Наша мета – це молода та твереза молодь. Саме з цього приводу ми плануємо в майбутньому проведення подібних змагань в місті Первомайський.
Тож спортивне життя Первомайщини невдовзі може поповнитись новим видом спортивних змагань.